Бог помазує Давида на царя. Знаєте, це тільки початок шляху е, життя Давида, його служіння. Якщо подивитися все життя Давида, Бог просто по-особливому його вів і по-особливому відкривав перед ним свої двері. Амінь, брати і сестри. І коли там була битва ця з Голіафом, ми знаємо, вже сотні разів чули цю історію. Просто теж ніхто навіть не міг подумати, що це буде Давид. Але Давид, але Бог відкрив двері і використав його, і він переміг Голіафа. Були ситуації, коли Давида переслідували, але Бог відкривав свої двері і і провадив його. Тому я думаю, це моя думка, я розмірковував, мені здається, можливо, я помиляюсь, але мені здається, коли Ісус говорить, я маю ключ Давида, це саме мова йде про те ведення, про те особливе ведення в житті людини. Боже ведення, Божі відкриті двері. І Бог, якби, знаєте, звертається до церкви Філадельфійської, він говорить, я маю ось цей ключ провести тебе. Мені здається, що ці слова, це, котрі записані в Слові Божому, вони записані сьогодні не тільки для Філадельфійської церкви. Хоча ми, в принципі, Філадельфійська церква, да? Вони до нас теж можна. Да? Бог має ключі, ключ Давида. Ось цей ключ для кожного із нас, свій особливий ключик. І якщо ми, ми будемо далі говорити про умови, що потрібно, щоб ці ключі мати, Божі ключі. І Бог може дати нам ці ключі, і ми будемо знати, куди нам іти, по якому шляху нам прямувати в нашому житті, до яких дверей підходити, тому що часом дверей дуже багато. До яких дверей ми маємо підійти, як вставити цей ключ і як провернути, і двері відкриються. У Бога є, знаєте, саме найкращий станок, особливий. У людей такого немає. І Бог робить такі ключі, котрі відкривають двері, любі. Слава Ісусу! Тому важливо, важливо дочекатись, важливо бути відкритим для Бога, шукати Його і дочекатись цього часу. Часом буває не одразу. Прийшов час. Знаєте, в Давида ніхто не вірив. Можливо, йому це говорили, і батько десь, можливо, говорив, ось це мої сини. А Давид десь був там в стороні, брати і сестри. Його навіть не позвали. Його навіть батько не покликав, тому що він був впевнений, це будь-хто із тих синів, але тільки не Давид. Але прийшов час, і Бог його вибрав. Бог його помітив. Брати і сестри, можливо, ви, знаєте, служите перед Богом, ви робите якусь працю, і вам здається, я то якийсь Давид, десь там собі сижу на полі, пасу ту отару, ніхто мене не знає, ніхто мене не помічає, інше, інше на виду, а я десь там. Брати і сестри, це неправильні думки. Прийде час, І Бог скаже, ось там, ось той Давид, котрий там ззаді, за колоною, будь ласка, вийди сюди. Я тебе обираю. Будь ласка, йди сюди. І знаєте, всі, хто спереду, можливо, опиняться ззаду. Тому що прийшов Божий час. І ми повинні вміти дочекатись цього часу. Я згадую приклад, дуже такий, знаєте, ну, для мене він яскравий. Коли був час, ми молилися, ми збиралися в десятій поліклініці, ми молилися, в нас не було будинку свого, дому молитви. Ми орендували те приміщення, і там були, ну, знаєте, різні проблеми, питання, нас виганяли в певний час, ми не могли затримуватись, ми не могли планувати служіння так, як ми хочемо, тому що ми підстраювалися. Ну і потрібно церкві дім молитви, правда? Ми молилися за це. І якось двері були зачинені. Багато років молилися, брали пости, двері не відчинялися, але прийшов час. І Бог дав землю. І були різні варіанти, я, мабуть, цього не знаю, можливо, Наталія Андріївна більше знає, чи Анатолій, коли розмовляв з Віктором, там були різні варіанти, десь там далі, десь там далеко, і якісь думали, ну, можливо, це буде добре. Але Бог дав, знаєте, Бог дав буквально через дорогу. Бог дав ось тут, саме найкраще місце. І сьогодні тут метро, ось прямо у нас, да, сто метрів чи двісті. Саме найкраще, просто потрібно було дочекатись, не зневіритись. Прийшов час, і Бог чик і відкрив ці двері. Почали будівництво. У нас були фінанси, наскільки я розумію, тільки на фундамент, да, тільки для сваїв. Те, що ми назбирали за всі ці роки, поки молилися. Знову ніби двері зачинені. Але Господь чик і відкриває, і Бог дарує фінанси. По-особливому. Як важливо в нашому житті вміти чекати, вміти довіряти Богові і чекати, коли Він відкриє ці двері. Амінь. Коли Він відкриє. Коли ми починаємо самі це робити, воно не виходить. Ми втомлюємося. Ми, ну це просто не вийде. Це буде на російській мові іскусственно, як це казати, штучно, да? Але коли це буде, коли це робить Бог, це досконало. Це просто в гармонії. Це чудово, це найкраще для нас. Нехай нам Бог дасть мудрості дочекатись, коли відкриваються Божі двері, і побачити їх. Амінь. Амінь. І ще одна думка. Важливо знати, від яких дверей Бог мені дарує ключі. Ви знаєте, якщо розглядати питання відкритих дверей е, в розрізі служіння, яке мені Бог дарує в церкві, в розрізі відповідальності, які двері мені відкриває Бог для служіння, то дуже важливо знати, які двері відкриті для мене. Читаю післання апостола Павла до Єфесян, четвертий розділ, шістнадцятий вірш.
Написано, из которого все тело, составляемое и совокупляемое посредством всяких взаимно скрепляющих связей, при действии в свою меру каждого члена, получает приращение для созидания самого себя в любви. Брати і сестри, цей вірш зрозуміли чи ні? Ні? Тут говориться про те, що ми є тіло Ісуса Христа. Ми є члени. Ми якісь органи в цьому тілі. І коли кожен орган працює, написано, при действии в свою меру кожного члена, то тіло отримує збудування. Тіло збудовується, тіло е, зростає. Або, якщо перефразувати, тіло, е, наша церква або церква, в якій знаходимося ми, вона тоді має плоди, якщо кожен працює. На основі цього місця Бог для кожного має служіння. Амінь. Бог кожного із нас спас не просто ради того, щоб ми, ну, як це сказати, перекантувались, дочекались Його приходу. Не ради того. Ради того, щоб нас ще використати для спасіння інших людей, для служіння. І написано, для кожного він має своє служіння. І як важливо знати ось ці двері, оцей ключ, який нам дав Бог в тілі Ісуса, в тілі Христовому. Амінь. Щоб, щоб працювати, щоб служити, щоб мати успіх. Задайте собі запитання, які двері відкриває для мене Бог в тілі Христовому? Де мене Бог бажає бачити? Чи знаю я? Так можна прожити все життя і не знати. А це важливо. Тому що наше місце ніхто не займе. А якщо і займе, це буде не так зроблено, тому що це є наше місце. Там, де Бог хоче бачити саме нас, ми є органи і члени в тілі. Якщо ви не знаєте відповідь на це питання, важливо ревнувати, брати і сестри. Важливо цього хотіти. Якщо ми не хочемо, Бог це ніколи не скаже і не відкриє. Як, тому що якщо людина не хоче, це означає, що їй байдуже. Їй байдуже. Я собі прийшов на служіння, я собі посидів, оцінив проповіді. Ну, сьогодні нормально. Той раз було так собі. Наступний раз побачимо. Оцінив служіння, оцінив проповіді і пішов додому. Це не служіння. Колись пастор розповідав, що до нього підійшов один брат, це ще Віктор Семенович, коли був спочатку перший пастор цієї церкви, він розповідав, каже, що один брат до нього підійшов і каже, знаєте, мені Бог дав такий дар, я хочу в ньому служити в церкві цим даром, дар облічати.
Дар облічати. От таке служіння. І він каже, я от відчуваю, я в цьому маю успіх. Я бачу, хто що, де, як, що не так, я все помічаю. А він каже йому, знаєш, брат, то в цьому дарі треба каятись, бо такий дар має кожен із нас. Дар облічати. Нам, нас Бог, знаєте, дар облічання – це таке, але є служіння, котре Бог дарує для кожного із нас, і ми повинні його виконувати. Якщо ми його не виконуємо, значить це служіння страждає. Давайте будемо ревнувати. Давайте ми, коли будемо йти додому сьогодні після служіння, будемо думати, Боже, де ти мене бажаєш бачити? Ну от я не знаю. Що ти бажаєш, щоб я робив, або я робила в твоєму тілі? Конкретно. Тому що ти мене спас, і я в твоєму тілі. Я хочу цього. Я бажаю. Якщо ми будемо так молитись, Бог обов'язково дасть. Бог обов'язково скаже амінь. Амінь. Тому що є люди, а, до речі, тому що є люди, котрі несуть п'ять-десять служінь, і вони виконують, можливо, ваше служіння. Можливо, це чиєсь служіння, і вони, вони його виконують не так, як треба. І ви сидите і помічаєте, о, той брат, там він не так, там він не встиг, там він забув, там він знов те не доробив. Так, звичайно, тому що він робить п'ять служінь чи десять. Він не встигає все разом. Можливо, він і ваше служіння робить, брати і сестри. Це важливо. Ревнувати, цінувати. Той, хто має ключі, ми йдемо далі. Коли Бог е, нам дарує якісь, якісь служіння, так, так звані ці ключі, да, для цієї справи, владу в цій сфері, в духовній сфері, в якійсь, в якійсь сфері тіла Христового, то той, хто має ключі, він відповідальний, що знаходиться за тими дверима, від яких у нас є ключі. Правда? Якщо ми маємо ключі, значить у нас є відношення до цих дверей. У нас є ключі від нашої квартири. Це квартира, ну, якщо це не моя, це значить це квартира моїх батьків. Мені довірено її. Я маю відповідальність за неї. Я маю відповідальність за все, що там знаходиться за цими дверима, за все майно. Як ви думаєте, що Бог хоче, щоб ми робили з тим, що знаходиться за дверима нашого служіння? Щоб ми зачинили ті двері, протерли їх, нікого не пускали туди, відкривали, провіряли, там все на місці, ага, все нормально, зачиняли і знову. Для чого Бог дає ключі?
Щоб ми користувалися тим, що Він дав нам. Це не наше. Те, що за дверима, це не наше, правда? Це Боже. Це Бог дав нам. Він нас просто поставив відповідальними за це. Але наша відповідальність цим служити. Роздавати те, що нам Бог дав. Амінь. Служити цим. Ну, наприклад, один із, із уривків теж можна прочитати. Давайте відкриємо Євангеліє від Матвія, шістнадцятий розділ. Матвія шістнадцять, дев'ятнадцять. Таке досить спірне місце з, з, з Євангелія, але ж ми його... Ісус Христос, коли запитав, хто є я в учнів, як вони вважають, то ми знаємо, що вони відповідали по-різному, да? Одні, написано, вважали його за Івана Хрестителя, інші за Іллю, інші за Єремію або за одного із пророків. Але написано, шістнадцятий вірш. Симон же Петр, отвечая, сказал: «Ты Христос, Сын Бога Живого». Тогда Иисус сказал ему в ответ: «Блажен ты, Симон, сын Ионин, потому что не плоть и кровь открыли тебе это, но Отец мой, сущий на небесах. И я говорю тебе, ты, Петр, и на этом камне я создам церковь мою, и врата ада не одолеют ее. И дам тебе ключи Царства Небесного, и что свяжешь на земле, то будет связано на небесах, и что разрешишь на земле, то будет разрешено на небесах». Йде мова про ключі знову. Да? Ісус дав ключі для Петра. Якби це пов'язано, так, ну, цікаво, да? Ніби спочатку одне, а потім друге. Ну, це, можливо, е- так відбулося, тому що Петро отримав відкриття про те, хто є Ісус Христос. Це було від Бога, це неможливо було зрозуміти людським розумом. Ми розуміємо те, що всі учні, всі учні Ісуса Христа, вони не були в той час народжені згори. Ісус ще не помер. Вони багато чого не розуміли. Притчі, коли Ісус розповідав всім людям, вони потім, написано, запитували ще і ще. Ісус їм пояснював, але я думаю, вони багато чого просто не розуміли. І тут так само це питання завело їх в тупік, але для Петра Бог відкрив, хто є Христос. І тут Ісус якби далі почав продовжувати відкриття для Петра. Це не була його заслуга, те, що він дав відповідь правильно, і за це його Ісус нагородив. Ні. Це було просто він продовжує цю думку відкриттів якби майбутнього, або відкриттів від Бога для Петра. Він говорить, ти, Петро, ти є камінь. Я тебе буду по-особливому використовувати. Я дам тобі ключу, ключі. І те, що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язано на небі. Він продовжує цю думку особливого Божого ведення, цих відкриттів. Це не означає, що Петро ходив, знаєте, наліво, направо, розкидався словами після цього. І що хотів, зв'язував, що хотів, розв'язував. Ні. Він говорив про особливе Боже ведення. І Петро, про те, що Петро буде знати Божий шлях, буде знати волю Божу так, що він буде говорити від імені Бога і буде зв'язувати. Брати і сестри, пригадуєте ситуацію з Ананією та Сапфірою. Вони обманювали, але Бог відкриває Петрові. Він говорить, ви за стільки продали? Так, за стільки. Дружина запитує, за стільки, за стільки. Попадали, померли. Він каже, чоловік твій впав, і, і тебе винесуть, да? І дружина впала. Просто, да, здається, просто від слів Петра, але це не від слів Петра. Це було особливе Боже відкриття. Це була просто Божа кара для них. Не тому, що Петро так захотів. Бог використовував по-особливому його, по-особливому його в апостольстві. По-особливому. Написано, що платки і опоясання з тіла Петра люди брали собі і прикладали до місць до хворих і отримали зцілення. Написано, що коли він проходив, натовпи за ним ходили. Написано, щоб хоча б тінь проходящего Петра осенила кого із них. Хоча б люди бажали просто побути в його тіні, тому що це особлива людина була. Бог по-особливому його вів, відкривав для нього двері. І він просто використовував цю владу і мав успіх. І я думаю, брати і сестри, у кожного із нас є свій шлях, але ми маємо знати, які ключі нам дарує Бог. Якщо ми будемо знати, які ключі і які двері для нас Він відкриває, ми будемо мати успіх. Це ми будемо йти Його, по Його волі, і ми будемо мати успіх. Ми будемо бачити, як веде нас Господь. І це будуть особливі справи, це будуть, це буде особливе життя, не схоже ні на яке. І ми будемо знати, нас веде сам Бог. Нас використовує сам Бог. Чи не чудово це усвідомлювати? Це чудово усвідомлювати. Це чудово знати, і це чудово бачити і переживати. Слава Богу, брати і сестри. Бог бажає, щоб ми про це ревнували. Я буду закінчувати, вже час пішов. Останнє, що би я хотів сказати швидко. Якщо ти бажаєш мати ключі від дверей, ти маєш бути в близьких стосунках з тим, хто їх дає.
Якщо ти бажаєш мати ключі від дверей, ти маєш, ти маєш бути в близьких стосунках тим, з тим, хто дає ці ключі. Є люди, котрі бажають користуватися Божим, тим, що є за дверима, але без його ключів, брати і сестри. Є люди, котрі бажають користуватися Божим, так сказати, без Бога, але це неможливо є. Знаєте, виламати ті двері, от просто виламати. Є, є зараз вчення, а давай ми заберемо, є те, що нам належить, ми маємо забрати в Бога наше. Знаєте, такі двері, зараз я зламаю, зайду. І, і знаєте, таке вчення, і ці люди вчать інших людей цьому. Зараз ми візьмемо це місто, цю країну, зараз ми тут владу нашу поставимо. Але вони не розуміють, це просто крики, це просто голосні слова. Ісус сказав, якщо я зачинив, ніхто не відкриє, ні криком, ні ногами, ні лбом, нічим. Є люди, котрі е, люблять перелазити через паркан. Да? Написано е, в десятому розділі Євангелія від Івана, є ті, хто перелазять, да? Що лукавий, він перелазить, і він хоче бути там, де Божий народ. Знаєте, нелегально так потрапити, опинитись серед Божого народу та користуватись благодаттю. Ніби як от я живу своїм життям, але я приходжу в церкву, я, я тут разом з усіма, я такий, як всі, але паралельно в мене за парканом своє життя. Сьогодні про це сестра Євдокія гарно підмітила, про те, що важливо нам, знаєте, яке наше життя тут, перед усіма, яке наше життя таємне, да, щоб ми цього не соромилися. Дуже важливо. Нашій плоті якось так от близько, ну ніхто не бачить, слухай. Непомітно. Вона автоматично це робить просто, це навіть не встигаєш подумати. Коли ніхто не бачить, плоть автоматично навчена, раз зробила, раз не так сказала, раз злукавила десь. Але Бог то знає. Бог то знає. І важливо Божою благодаттю. Ну тут просто, знаєте, важливо, любі зусилля людські, так, або так, або так. І ці люди, котрі, здавалося би, видають себе за віруючих, або хочуть здаватися віруючими людьми, вони, вони не мають цієї благодаті. Вони просто грають в християнство. Вони не бачать Бога в своєму житті, вони не бачать Його благодаті. Двері зачинені, потрібно покаятись, потрібно прийти до Нього. І Він дасть, Він дасть ці ключі. Ось. Тому, кому Бог дає ключі? Відкриття, ми вже закінчимо, буквально три хвилини. Два місця з Біблії. Відкриття, третій розділ, двадцятий вірш. Ми сьогодні відкривали третій розділ, але відкриття, третій розділ, двадцятий вірш. «Се стою у двери и стучу, если кто услышит голос мой и отворит дверь, войду к нему и буду вечерять с ним, и он со мною».
Ісус Христос говорить про те, що якщо ми відкриваємо для Нього наші двері, Він заходить до нас і Він відкриває для нас свої двері. Знаєте, от тут сказано «войду и буду вечерять с ним, и он со мною». Це, знаєте, такий прообраз особливих стосунків з Богом. Коли, е, коли Бог тобі щось відкриває особливе твоє для тебе. Особливе твоє. Коли ти відкриваєш для нього серце, Ісус туди заходить і розмовляє з тобою. Знаєте, от як ніби ми всі разом на зібранні, ми спілкуємося, але якщо, е, знаєте, я підійду і когось запрошу до себе додому. Скажу, знаєш, приходь до мене. Це друга зустріч, правда, брати і сестри? Вдома, вдома. Коли ми зробимо чай, коли ми сядемо вдвох і ми починаємо розмовляти, ти можеш сказати те, що ти не скажеш нікому. Я думаю, про це мав на увазі Ісус. Хто відкриває для нього серце, Він вказує. Він вказує двері, Він вказує ключі. Стосунки з Богом. Тим, хто береже Його Слово, Він відкриває. Цей самий розділ третій, коли Бог звертається до Філадельфійської церкви, Він говорить: «Я знаю твої діла». Восьмий вірш, третій розділ. «Я знаю твої діла». І далі одразу після цього. «Вот, я отворил пред тобою дверь, и никто не может затворить ее». Далі. «Ты немного имеешь силы, и сохранил слово мое, и не отрекся от имени моего». В цьому уривочку, в цьому віршикові є два факта, котрі Ісус приводить, чому Він відкрив двері і ніхто не зачинить. Він каже, я знаю твої справи. Тобто віра людини, вона була підтверджена ділами. Він каже, я знаю твої справи. Я, я знаю. Можливо, ніхто їх не бачив. Там далі написано, ти небагато маєш сили. Знаєте, небагато маючи сил, ця церква, вона прикладала зусилля і робила справи перед Богом. Можливо, їх ніхто не знав. І Ісус сказав, я знаю, я знаю, ти робиш. І я відкриваю перед тобою двері, і їх ніхто не зачинить. І далі він говорить, ти зберіг моє слово. Хто береже Боже Слово, хто береже чистоту, чистоту вчення, хто береже себе від єресі, що, хто насправді, знаєте, ну, живе не так, як вигідно, не так, як модно, а так, як Боже Слово говорить. Бог відкриває двері. Він говорить, ти зберіг моє Слово. Я відкрив, я відкрив перед тобою двері. Амінь. Давайте помолимось.